Доброго дня. Сьогодні, 24 січня, проводимо засідання земельної комісії.
Всім доброго дня. Присутні четверо депутатів. Прошу, Юрій, зачитуй заяву.
Заява Леськів Романа Євгеновича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 15 сотих по вулиці Довга, 126, село Озерна. Николишин Василя Зиновійовича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 сотих по вулиці Велика Безкупчина, 36А, село Озерна. Николишин Василя Зіновійовича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка площею 42 сотих 19 і площею 3 сотих 41 в селі Озерна. Шалай Олександра Миколаївна просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,25 сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Данилівці, вулиця Село, 55. Кшановської Наталії Іванівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку площею 16 сотих 13 в селі Серединці, вулиця Долина, 180. Так, це по громадянах, по приватизації.
Хто за? Прошу голосувати.
Заява Леськів Михайла Володимировича просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення площею 1 сотий 96 в селі Озерна по вулиці Богдана Хмельницького, 85З.
То тільки оформляють?
Так, так.
Так. То одна заява про надання дозволу.
Хто за?
Заява Нечай Руслана Петровича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для обслуговування нерухомого майна площею 58 сотих за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, 24А.
За Донськом.
Це в оренду, так?
Так, так, 10 років.
Можна подивитися, де воно розміщено. Чернецького Ярослава Ярославовича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна земельної ділянки площею 6 сотих в селі Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, 85/25. Це теж ТІК.
Так. І товариство з обмеженою відповідальністю «М'ясні Витребеньки» в особі керівника Сташківа Володимира Ярославовича просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 55 сотих 39 для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться в оренді товариства і за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, 26Г. Це те, що було для іншого сільськогосподарського, змінювали цільове призначення.
Давайте проголосуємо, хто за.
Так, і є вже виготовлена документація по господарському двору на тих три ділянки, яких ми ділили. Просимо затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею 55 сотих 70, яка знаходиться в селі Озерна на території господарського двору. Це ідентична заява, тільки площа земельної ділянки 84 сотих і земельної ділянки площею 23 сотих.
Прошу, голосуємо. Хто за?
Так. І з метою ефективного використання земель, залучення додаткових коштів в місцевий бюджет для реалізації програм соціально-економічного розвитку та для економії коштів місцевого бюджету пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 5 гектарів 75,18 з існуючого земельної ділянки запасу з землі сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці, для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні. Це земельна ділянка біля висоти.
Знаєш, де? Там десь третя частина її ориться. Пам'ятаєш, ми коло цвинтара дивилися і ту?
Ми виїжджали.
Ну,
Тоді в жовтні це було.
Ну, то за ту ділянку.
за цвинтарем?
То не за
Ні, то не то, то не
Ні-ні-ні. То в
біля висоти.
Данилівці, то Осташівці.
Осташівцях біля висоти знизу.
А, туди низ? А ну покажи, маєш на
Зараз я
І по тих лісах.
Знизу піти.
І
То від Підгорів там звідти.
Хто там? То там хто його має?
є така інформація, що якщо ми не розробимо
Зараз, зараз.
Ще за то не проголосую.
документацію.
Та я за.
А то Назар Віталійович, то з другої сторони, то не там, де так.
Ми ж розглядали раз ті ділянки.
То, тоді ми дивилися в жовтні чи в листопаді на комісії, я не
Там одна була в Данилівцях біля цвинтаря.
Там щось було рубано зверху, рубали.
пригадую. Як тоді було звернення, що виставити на аукціон, що в Данилівці біля цвинтаря і в Осташівці там біля висоти, то члени комісії
Ну, там говориться, ми виїжджали туди.
Так,
з начальником виїжджали, то вони там оглядали ту територію.
Зараз, зараз
То так як з тої,
А там п'ять?
загрузи, я покажу вам.
то так як з тої сторони, що від Осташівців. Ні, звітом. Від,
Ні, не від Нестеровича.
Ні,
ні, не від
Від
ні, ні.
Нестерця, а від Осташівців.
Осташевича.
Від дачі туди, з тої сторони.
Поняла, де воно вже.
Нехай обробляють. Нехай обробляють,
Там так десь, там десь 3 гектари обробляється.
Там одна третя ориться приблизно.
Там в районі двох.
А що його обробляють?
Так.
Не знаю, хто там суміжні паї має.
Манзелевич, ні?
Ні.
То мрія, певно.
От дивись, тут во під гори, а тут во та ділянка. Як їхати туди до гори.
От є Осташівці.
Того?
Во воно.
Бачите, де Осташівці тут? О? Тут
Червоним воно скільки
Ну, я
висота, а отут
заорано.
поняла.
ділянка
Так.
То воно червоним заорене, а того ще.
входить.
Так, то заоране вже, то заоране.
Де ще раз покажіть є?
Того вже теж заорене?
Так.
А вони хочуть що, де?
От дивіться. Чекайте, чекайте, бо воно вже.
Того?
Так.
Отого цілий кавал.
Все.
Вони просто
Тут
5
хочуть
висота.
гектарів
Оце висота.
узаконити то все. Вони так
Ага, але вони все
Дивись.
обробляють і не
рівно
А отут
Ні, ми
платять нічого.
оброблять.
виставляємо на аукціон, хто
знизу от є та ділянка.
Ну.
виграє, хто більше дає, той виграє.
А ти не можеш відкрити так, щоб перейти до.
Так, що вам покажу?
О.
Це не те, що.
Ні.
Коротше, в Осташівцях вже немає ні клаптика землі.
Угу. Вона коло мене десь, ні?
Ні, дивіться. От воно.
Ще хіба мочарську, що не обробляють і все.
Тут о. А от висота.
Окей. Ну.
Такі зони треба лишати.
І є ще одна
Та там мочарську.
Природні.
ділянка в Богданівці. Вона вориться. Там близько 2 гектарів. Теж пропоную дати на інвентаризацію. От
А там ніхто на неї не має ніяких паперів, нічого немає.
Богданівка, Сировари з тої сторони, а тут ділянка. От. Там якесь було, здається, що там були деградовані, якесь мочарисько було, що її не розпаювали.
Угу.
Воно підсохло та й.
Квадратик. Так, воно підсохло і воно вориться. 2 гектари.
І ще давайте включимо на хуторах ту. Знаєш, та, що не посіяна.
А.
Давайте ще включимо.
А там треба дивитися, чи воно ніби було розпайоване.
Ні.
Ні, подивишся.
Треба дивитися, чи...
Це пай взагалі, немає взагалі даних про нього ніяких. Там під залізною дорогою.
Ну, може хтось має сертифікат.
Там дивися.
Але просто може хтось мати сертифікат.
Ні, дивися, то були вони як невитребувані земельні паї.
Немає ніхто.
То, що далі вони в оренду мають, і хтось не доробив документів, щось, ну, вмер, і воно заглохло.
Яка там територія?
Там 2 гектари.
Два з чимось гектари, два і трошки.
Ну, то
Але потім, щоб не вийшло
А документи на
інвентаризацію ділянки робимо,
Але
що мали доробити?
правильно?
дивіться, якщо воно буде зробиться, ну це потім не є проблема людині віддати.
Так. Так, якщо людина прийде.
Ну, то, ну,
хіба просто інвентаризувати і поки
Просто.
Так.
що нехай.
Зробимо документи принаймні.
тут питань немає. Ну, тоді що, проголосуємо за то і ще останнє питання лишиться.
Давайте голосуємо. Хто за?
І є такі, ходять такі слухи, що будуть, якщо сільські ради, наприклад, не розроблять на комунальні ліси документації, то ті ліси можуть забрати. Тому ми пропонуємо
А хто може забрати?
В чию власність?
Держава.
державну.
А, держліс, типа, так?
Угу.
Так.
А що в нас є якісь ліси такі, що можуть
Так, у нас
А у нас,
бути за нами, так?
є.
видно, ті ліси, що колись колгоспними були.
Так.
І багато в нас є тих
А де ті ліси в
Ні, це
лісів.
нас є, якщо?
Є в Осташівцях, є зі сторони Нестерівців ліс.
дивіться, я вибачаюсь. І в Висипіцях є.
Так.
А це не тільки ліси, там є і посадки оці, що в мене там 10-12 гектарів, 5-6 гектарів.
Так. Там щось 300 з чимось гектарів, здається, якщо я не помиляюся.
Так, то що, все, що воно рахувалося колись за колгоспом, то воно тепер, воно ходило колись там було зборів ліс, таку організацію
Так.
Угу.
Зборів
створили колись.
Райагроліс.
агроліс тоді передали
І що це буде в нашій власності і можна буде щось з цим робити?
комунальній власності. Так, якщо б ми мали комунальне підприємство, тоді б ми могли якось.
Добре, тепер спитаюся, от ви, наприклад, біля шпалу, як то?
Біля колії.
Біля
Це
Залізної дороги.
колії, Осташі, Данилівська сторона.
смуга відводу від залізничної, так.
Там люди мали ну, городи, пасовища, ну мали вони там. Вони їх зараз, вони є в чиїсь власності, чи де вони?
Так, вони орендовані, орендовані.
Чи в повітрі?
Ні, ти які маєш на увазі пасовища? Перша хата зліва?
То не Ні, то не пасовище, то між посадками. Отам були такі посадка, посадка, і посередині там городик був.
Ага.
І там той ходив, косив.
Ну то, напевно, воно до колії належить. Люди собі просто зробили сіножатки, використовували
Просто собі використовували
Ну, воно зараз не використовується, на чиї воно.
То треба подивитися на карту, зайти на то.
Ну,
Ні, то колії, то
колії.
то колії,
колії.
Там є смуга
то колії.
Зона,
то до колії,
відводу від
їхня зона це.
Там зорати вони точно не дадуть, бо не дадуть.
колії.
Ні, якщо хіба
Вони просто використовували,
Нас вже просто
так зорати, щоб ніхто не знав.
смуга падала.
деяких людей поштрафовували.
От ті, що у нас по цьому, біля колії мають хати.
Просто, дивіться, колись було дуже багато худоби.
Ну, і вони там косили, пасли.
Так, люди собі косили, а зараз худоби немає, воно заростає.
Ну, то воно так вже.
Ну.
То воно є до колії відноситься,
Так,
Так.
воно є не чиє.
посадка колії. Все, що вже аж за Колійовською посадкою, то наше. А все, що між ними там, то.
Ну, те, що поорене туди, то вже так.
Зачитаю проект рішення на цей. Озернянська сільська рада вирішила надати дозвіл виконавчому комітету Озернянської сільської ради на розробку технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Озернянської сільської ради. Рекомендувати виконавчому комітету Озернянської сільської ради укласти договір на виконання робіт з виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з проектною організацією, яка має ліцензію на виконання зазначених робіт, і контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря сільської ради та постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Бо, ну, будемо казати, можливо, та документація і не зробиться вся зразу, але хоча б в нас буде рішення, і що ми прийняли таке рішення на розроблення, так, і ми будемо щось робити по тих лісах.
А опал теж входить в цей перелік?
Так, стоп.
Треба дивитися.
Що залісне, напевно. А скажіть, у мене таке питання, а чого ми передаємо виконавчому комітету? Тут ми самі робимо, так, як ну.
Ну, але ну, якщо от сільська рада, то виконавчий комітет.
Ні, але ж
Ага.
Ну, тут так воно все пишеться в проєкті рішень.
голова укладає договір і пише.
Що, голосуємо, хто за?
Все. Може, є якісь питання, зауваження?
А що там по тих стайнях робиться з тими договорами оренди?
А ту Озернянську ще бригаду ще не. Я думала, що вже її всю орендували, а вже все. А вони постійно.
Ну, працюють, виготовляють документацію.
Та.
Так.
Там автопарк, то все.
Автопарк там думно.
Ну, там в оренді воно.
Добре. Вони оренду платять, так.
Так. Ну, є.
За будівлю платять.
А тут всі починають робити. Знаю, що Христос.
Ну то ті починають робити, а там ті далі, то.
Так.
Ну дивись, автопарк один власник.
А там ті далі вже майже.
Один власник автопарк. Бригада практично теж один. Ті, що там всі майже зробили практично.
Угу.
Тільки тік лишився. І ферма.
І деякі.
Деякі ферми, деякі стайні, але то
Угу.
Та.
вже на процентів 80 воно вже все зроблено.
Угу.
Ще одне хотіла спитатися, що з Осташівською там так само там на тій колишній, як то казали, фермі. Там хотіли приватизувати і взяти його в оренду. Їм то вигоріло чи ні?
Ну, молочна ферма.
Сімейна ферма чи як
Так.
Ми
молочна?
Вони хотіли в приватну власність взяти.
дзвонили до них того літа ми
Так.
Та, вони щось мали
дзвонили до них.
Вони
перетелефонувати
Вони казали, що вони
хотіли на аукціон.
потім.
передзвонять, але я так зрозуміла, що їм вже не цікаво було, бо вони не передзвонили.
Ну, вже цілий рік. Ну, вже цілий рік воно щось залишилося.
Ну, ми ще з ними. То не рік, то вже 3 роки.
Може, війна почалася, і воно то до війни вроді було, так.
3 роки
Ну, до війни, до війни.
Та ми вже
вже пройшло, да.
Та,
дзвонили до них.
То вони не хочуть.
війна може і.
Походу, що ні. Але
Ну, в них такі були плани.
Але ділянка вже що є це.
А та земля, вона що, інвентаризована? Те, що вони там
Вже проведена
так, ми її бачимо.
хотіли?
інвентаризація, тільки нам треба буде затвердити документацію і можна буде щось далі з нею робити.
То давайте затверджуємо та
Ну,
Але треба
виставляємо на аукціон.
затверджуємо, ну, щоб не тягнути.
спочатку її відшукати, де вона є, бо вони з.
Що, загубилася та земля?